Доброго ранку, сонце ясне, доброго ранку, сонце красне, доброго ранку, сонце друже. Ми тебе любимо всі дуже. Вітаю вас, любі діти! Цього сонячного дня до нас прийшов гість. Погляньте, хто це? Так, це їжачок. Він приніс фотокартку своєї родини і хоче вам, малята, розповісти про свою сім'ю.
Привіт, друзі! Я веселий їжачок, маю купу голочок. Родичів багато маю і про рід їжачків вам, діти, розповідаю. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка.
Їжачок хоче сьогодні з вами поговорити про сім'ю. Малята, а що таке сім'я? Кого ми можемо назвати родиною? У кожного з вас є сім'я. Це мама, тато, братики, сестрички. Сім'я – це батьки і діти. Вони живуть разом, люблять і поважають одне одного. Сім'я повинна бути дружною. У кожної людини є батьки. У вас, діти, наприклад, є тато і мама. У них є свої батьки. Для вас це дідусь і бабуся. А у дідуся і бабусі є свої батьки. Для вас це прадід і прабабуся. Батьки, діти, бабусі, дідусі, прадіди та прабабусі. Це діти рід, це велика родина. А зараз, дітки, ми перевіримо, як ви добре знаєте членів своєї родини. Відгадайте, про кого йде мова в цій загадці. Наймиліша, найрідніша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, діти, хто це? Правильно, це мама. Мою маму звуть Галина, а вашу матусю як звати? А ця загадка про кого? Сильний, добрий, справедливий, біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Гордимось ним, бо це наш тато. Так, малята, а яке ім'я вашого тата? Продовжуємо далі. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, й невеличка, моя люба це, правильно, сестричка. Малята, а як звуть вашу сестричку?
А ця загадка про кого? З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, діти, це мій братик. Правильно. Малята, а у вас є братик? Як його звати? В мене є ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журуся, бо у мене є моя рідненька бабуся. Правильно, дітки, це бабуся. А бабуся є у вас? Як звати вашу бабусю? Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він, правильно, дідусь. Яке ім'я вашого дідуся? А зараз, малята, приготовте, будь ласка, свої пальчики. Уявимо, що кожен пальчик – це член родини. Давайте їх назвемо. Оцей пальчик – мій дідусь, а цей бабуся, оцей пальчик – мій татусь, а цей матуся. Оцей пальчик я. Ось така моя сім'я. Наше заняття, діти, закінчується. Про що сьогодні ми з вами говорили? Кого називають родиною? Так, діти, головне, щоб ви пам'ятали, що у кожної людини є своя родина, є батьки, і тітка, і дядько, є і сестри, і брати. Ця родина є щаслива, бо всі разом вони сила. Дякую, діти, вам за увагу і до побачення.